І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, пророкуй проти пророків Ізраїля. Пророкуй і скажи тим, що пророкують із свого серця, слухайте слово Господнє. Так говорить Господь Бог. Горе безумним пророкам, що йдуть за власним духом і не бачать нічого. Пророки твої, Ізраїлю, мов ті шакали в руїнах. Ви не стали на проломах у мурі і не обвели муром дому Ізраїля, щоб твердо в бою стояти, коли настане день Господній. Вони бачили пусті видіння і прорекли пророцтва неправдиві, кажучи, це слово Господнє. Та Господь їх не посилав. Вони ж чекають, щоб він справдив їхнє слово. Хіба ви не пусті видіння бачили та неправдиві пророцтва прорікали, кажучи, слово Господнє, тоді як я того не говорив? Тим же то так говорить Господь Бог. За те, що ви балакаєте по-пустому і бачите неправдиві видіння, ось я проти вас, каже слово Господа Бога. Моя рука буде проти пророків, що пусте бачать і що неправду прорікають. У раді мого народу їх не буде. У книгу дому Ізраїля їх не впишуть, і в землю Ізраїля вони не ввійдуть. І ви взнаєте, що я Господь Бог. За те, власне, за те, що вони баламутять народ мій, кажучи «мир», тоді як нема миру, і як він ставить мур, вони мастять його глиною. Скажи отим, що мастять глиною, прийде злива, випаде кам'яний град, здійметься буря з вітром, і мур той розвалиться. Хіба вам тоді не скажуть, де він, той тинк, що ним ви тинкували? Тим же то так говорить Господь Бог. Я пошлю бурю з вітром у моїм обуренні, у моїм гніві зійде злива, і в моїй люті згубний град камінний. І розвалю той мур, що ви мастили глиною, і повалю його на землю, так, що й підвалини буде видно, і він упаде, і ви з ним загинете. І взнаєте, що я Господь.
Я виллю гнів мій на мур і на тих, що його мастять глиною. Я скажу до вас: немає муру і тих, що його тинкували, пророків Ізраїля, що пророкували Єрусалимові та бачили для нього видіння миру, коли не було миру, каже слово Господа Бога. Ти ж, сину чоловічий, обернись лицем проти дочок твого народу, що пророкують із свого серця, і пророкуй проти них, і скажи: так говорить Господь Бог. Горе тим, що шиють стьожки для кожного суглобу на руках та роблять намітки на голову всякої величини, щоб ловити душі. Невже ви хочете переловити душі мого народу і врятувати власні? Ви безчестите мене перед моїм народом за пригорщі ячменю та за шматок хліба, погублюючи душі, що не повинні вмирати, і обіцяючи життя тим, що не повинні жити, бо ви ошукуєте мій народ, що любить слухати брехню. Тому ось що говорить Господь Бог. Ось я проти ваших стьожок, якими ви ловите душі, як пташок. Я позриваю їх у вас із рук і пущу на волю душі, що ви намагаєтесь упіймати, як птиці. Я пороздираю ваші намітки і визволю народ мій з рук ваших, і вони не будуть більше здобиччю в руках ваших, і ви взнаєте, що я Господь. Тому що ви засмучуєте серце праведника оманою, тоді як навіть я не завдав йому смутку, тому що підбадьорюєте безбожного, аби не навернувся зо своєї поганої дороги, щоб жити. Ви не матимете більше пустих видінь і не будете більше віщувати. Я визволю народ мій з ваших рук, і ви взнаєте, що я Господь.